Що ж, розпочнемо із підсумків саміту НАТО, який, нагадаємо, відбувся 24-25 червня у Гаазі. Держави-члени Північно-Атлантичного альянсу погодилися з зобов'язанням витрачати 5% щонайменше в своїх ВВП на оборону. І другий пункт – визнання Росії довгостроковою загрозою НАТО. Це якщо дуже коротко, наскільки все ж таки важливі рішення були прийняті, зокрема, наскільки дійсно рішучим є це згуртування зусиль навколо оборони перед обличчям можливої загрози російської агресії щодо Європи.
Ви знаєте, я думаю, що коли ми говоримо про саміт НАТО, ми маємо з вами відштовхуватися не від того, що, в принципі, відбулося, а від наших очікувань. Тому що ми пам'ятаємо, що з часу, коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, знову було чимало різних коментарів, пов'язаних із тим, що Сполучені Штати не будуть дотримуватися своїх зобов'язань щодо п'ятої статті, що вони будуть рішуче виступати проти підтримки Альянсом України, що вони будуть вимагати викреслити згадку про Росію з усіх документів, які будуть ухвалюватися на Гаазькому саміті. Відразу скажемо, що керівники держав НАТО, керівництво НАТО доклали неабияких зусиль для того, щоб переконати президента Сполучених Штатів, переконати нову американську адміністрацію в тому, що європейська і євроатлантична солідарність залишаються цінностями для Сполучених Штатів. І тому я так сказав, що цей документ, в принципі, він стандартний для НАТО. Чому НАТО має говорити, що вони готові дотримуватися п'ятої статті? Та це і так зрозуміло з Вашингтонського договору. Чому НАТО має говорити про те, що Росія є загрозою? Та це і так зрозуміло за діями Росії в останні роки. Чому НАТО має нагадувати, що воно має допомагати Україні? Так країни НАТО допомагають Україні саме тому, що виходять із логіки російської загрози і що вони усвідомлюють порушення Росією міжнародного права. Але, враховуючи позицію Дональда Трампа, все те, що він наговорив, я б сказав, за останні місяці, це реальне досягнення. Досягнення те, що президент Сполучених Штатів погодився із тим, що п'ята стаття є непорушною. І це сигнал таким політикам, як Путін, які можуть думати про те, щоб перевірити НАТО на міцність. Важливо, що президент Сполучених Штатів погодився, що обґрунтуванням того, що країни-члени НАТО мають вийти на 5% валового національного продукту для потреб оборони, буде обґрунтовуватися саме довготривалою російською небезпекою, що вже створює, в принципі, значні перешкоди для якогось реального економічного і політичного порозуміння між Москвою і Вашингтоном.
Важливо те, що пункт про Україну і про допомогу Україні є єдиною згадкою країн-партнерів в документі саміту в Гаазі. І це теж, в принципі, говорить про те, на чому готові зійтися інтереси Сполучених Штатів та інших країн-членів НАТО. Тому завжди потрібно саме з такої точки зору оцінювати, Марія, результати. Не з точки зору отриманого, а з точки зору очікуваного.
Давайте подивимося короткий сюжет наших журналістів про те, що все ж таки, які рішення були прийняті і що прозвучало про Україну і допомогу у війні нашій державі протягом цього найдорожчого і найкоротшого саміту в історії НАТО. Прошу матеріал.
Збільшення оборонних витрат членів НАТО до 5% ВВП – ключове та очікуване рішення саміту НАТО. Не тільки тут вдалося досягти згоди. Країни Альянсу задекларували непохитну допомогу Україні. Перед самітом були побоювання, що Україні не приділять багато уваги, особливо на тлі ескалації на Близькому Сході, особливо на лінії Іран-США. Проте Україна зайняла центральне місце у обговореннях та рішеннях країн НАТО.
You can count on us now and in the future, so that you can defend yourself, that you are stronger at the negotiating table, that you can deter aggression in the future, and on your irreversible path into NATO.
Ви можете розраховувати на нас зараз і в майбутньому, щоб ви могли захистити себе, щоб ви були сильнішими за столом переговорів, щоб ви могли стримувати агресію в майбутньому і на вашому незворотньому шляху до НАТО.
We support you now and throughout the challenges ahead.
Ми підтримаємо вас зараз і під час майбутніх викликів.
No one deserves peace more than Ukraine.
Україна заслуговує на мир більше, ніж будь-хто.
I think we will all agree on it. And with this, I would like you, Volodymyr, to say a few words, and then we will ask the press to leave and.
Я думаю, що всі ми погодимося із цим.
Інтрига саміту – зустріч президента України та президента США. Вона таки відбулася, і обидва лідери оцінили її позитивно. Також Трамп пообіцяв розглянути можливість надання Україні установки «Петріот». До нього з цим питанням на саміті особливо звернулася журналістка BBC Україна Мирослава Пеца. Її чоловік боронить Україну на фронті.
So let me just tell you, they do want to have the anti-missile missiles, okay, as they call them, the Patriots.
Дозвольте мені просто сказати вам, що вони справді хочуть мати протиракетні ракети. Добре, як вони їх називають, «Патріоти». І ми подивимося, чи зможемо ми їх надати.
And we're going to see if we can make some available.
Сам Трамп також став центральною частиною саміту НАТО. Деякі світові медіа назвали саміт виставою для Трампа. На президента США чекали на найвищому рівні королівський прийом та вечеря в палаці. А генсек НАТО Марк Рютте назвав президента США татком, який іноді змушений сваритися. Нагадаємо, що збільшення оборонних витрат серед союзників у НАТО – вимога Трампа. У ці 5% ВВП можна буде врахувати і допомогу Україні.
Thank you for your big support to our people, to our soldiers, really, really heroic people.
Дякую за велику підтримку нашого народу, наших воїнів, справді героїчних людей. Це також чудово, що ми можемо розраховувати на вас, на всіх членів НАТО, союзників.
And it's also great that we can count on you, on all the members of NATO, allies, but we are very thankful to you.
Ми вам дуже вдячні.
Україні вдалося витиснути саміту НАТО по максимуму. Таку оцінку надала Альона Гетманчук, очільниця місії України при НАТО. Саміт задав правильного напрямку. Таку думку висловив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Die Hilfszusagen für die
Ukraine werden koordiniert zwischen den Mitgliedstaaten der NATO und darüber hinaus.
Обіцянки щодо підтримки України координуватимуться між країнами-членами НАТО, а також поза межами альянсу.
Es wird auf Initiative von einigen NATO-Staaten jetzt noch einmal in den nächsten Tagen eine Videokonferenz dieser sogenannten Koalition der Willigen geben.
Із ініціативи кількох держав НАТО вже найближчими днями відбудеться ще одна відеоконференція так званої коаліції охочих.
Ich will übrigens einmal sagen, ich habe heute Morgen mit dem neuseeländischen
Отже, наразі все рухається у правильному напрямку.
Вже за рік лідери країн Альянсу зустрінуться на саміті в Туреччині. Анастасія Купрієць, SLAWA TV.
Що ж, Віталію, давайте розбиратися. По-перше, ось ця можливість зарахування 1,5% ВВП країн НАТО у ці 5% необхідних оборонних витрат. Чи очікувати, що допомога Україні від країн НАТО зросте, і що саме у цій можливості повинно мотивувати країн-членів?
Ну, ми розуміємо, що підвищення цих витрат – це довгостроковий процес. В принципі, навіть ці 5% мають бути досягнуті до 2035 року. І очевидно, що країни-члени НАТО будуть йти до цього процесу нерівномірно. І тут важливо, щоб кожна країна-член НАТО, в принципі, вирішувала для себе, наскільки та частина її витрат, які будуть потрібні для України, була ефективною. Це очевидно, і саме тому там Дональд Трамп говорив про Петріоти, тому що, звичайно, на наступних етапах російсько-української війни питання, як ви розумієте, протиповітряної оборони залишається дуже нагальним. От ми з вами говоримо в ніч після того, як Росія знову ракетами і безпілотниками атакувала Старокостянтинів. Перед цим була балістична атака на Дніпро. Перед цим була балістична атака на Київ. Очевидно, що у наступний період російсько-українського протистояння Москва не вгамується саме з ракетами і безпілотниками. Чому? Тому що українські збройні сили не отримують тих результатів, на які розраховують у Кремлі. І, в принципі, той глухий кут у російсько-українській війні, який спостерігається з кінця 2022-го, з початку 2023 років, він так і залишається глухим кутом. Російська армія не має можливості захопити значну частину нових українських територій, українська армія не має можливості захопити контроль над тими територіями, які Росія окупувала в період 2014-2022 років. Але у Росії є інший аргумент, який, як вона сподівається, спрацює. Це безперервний терор проти цивільного населення України разом із цим. І це теж треба говорити як дані, знищення української інфраструктури, як військової та енергетичної, перетворення України на територію непридатну ані для захисту безпеки своїх громадян, ані для нормального проживання. Саме цим Росія збирається займатися у 20-30 роки цього сторіччя, щоб компенсувати невдачу своєї армії. Як можна зупинити це? Звичайно, тільки одним шляхом – посиленням протиповітряної оборони, розумінням того, як протистояти дронам, розумінням того, як протиракети можуть знищувати російські ракети, тому що виробництво таких ракет, як «Кинджал», як «Калібр», це не дешеве задоволення. І навіть якщо врахувати, що Росія буде продовжувати продавати свої енергоносії таким країнам, як Китай і Індія, ну, звичайно, і з цим потрібно розбиратися, все одно постійне виробництво таких ракет у великій кількості збіднює російський бюджет і створює загрози для подальшого розвитку російської економіки. А не буде російської економіки, не буде можливості фінансувати довгострокову війну. Так що це один приклад такої номенклатури. Звичайно, українській армії потрібно більше безпілотників, а Україні, щоб безпілотники саме в такій кількості, в якій вони сьогодні прилітають в Україну, прилітали на територію Російської Федерації, знищуючи російську військову і пов'язану з заробленням грошей для армії інфраструктуру. Потрібно, щоб безпілотник в російському небі став звичайнісінькою частиною російського пейзажу. Це теж важливо. Я б сказав, спільна робота України та її союзників на 20-30 роки цього сторіччя. Потрібно усвідомлення, що навіть якщо якимсь чином військові дії на російсько-українському напрямку будуть зупинені, це все одно підготовка для нової війни. І якщо у українців є ілюзії того, що нової війни не будуть, і вони в перший час будуть існувати в цій ілюзії, так принаймні у наших союзників не має бути сумнівів в тому, що Україна може стати територією нового запеклого протистояння з Росією в будь-який момент, і вони мають приготувати Україну для цієї нової війни. Це теж важлива частина зусиль спільних.
Тут, до речі, є ще один аспект, тому що, от, наприклад, в нашому етері міністр оборони Норвегії говорив під час саміту НАТО з його полів про потребу напрацювання дешевих рішень збивати російські дрони та ракети, що це може бути виходом для України і Європи, але ми розуміємо, що пошук цих технічних рішень геніальних – це завдання на десятиліття, як ви кажете, на всі 20-30 роки. Так? І це в будь-якому випадку гонка озброєнь, коли одна сторона щось...
О, я не знаю, Марія, наскільки на десятиріччя. Прогрес під час війни так швидко працює. Згадайте 2022 рік.
Але з обох сторін, от в чому справа.
З обох, так, з обох, але от потрібно переганяти. Ви пам'ятаєте, чи були в українському небі дрони? Ну, ми знаємо тільки про байрактари, правда? Це був такий культовий безпілотник, про який зараз навіть не згадують. І він залишився у назвах ресторанів чи кав'ярень в Києві чи інших українських містах. На знак подяки. Але уявити собі, що безпілотники будуть ось так літати між будинками в містах у Києві, Харкові, Одесі, Білгороді, Курську чи Москві, тоді не міг ніхто. Уявіть собі, як ця війна буде виглядати технологічно у 2028 році. Прогрес буде розвиватися невпинно, і у 2028 році в українському небі може бути абсолютно інша ситуація з точки зору технологій, ніж у 2025-му, і в російському також. Тому що прогрес смерті завжди більш швидкий і невблаганний, ніж процес життя. А процес смерті під час довгої війни, він невблаганний, і він дуже потрібний кожному, хто хоче нападати, кожному, хто хоче захищатися.
Так, хотілося б, щоб наші дрони використовувалися для зйомки українських весіль і відбудованих прекрасних українських міст, але наразі так чи інакше вони дуже потрібні фронту і потрібні нам для оборони. А є ще один аспект, власне, про який я хотіла поговорити, це те, що якщо ракетні атаки не зменшуватимуться на українські міста, європейським країнам потрібно приготуватися до нових хвиль біженців з України. І це от теж питання до європейців, чи готові вони приймати наступні мільйони людей, сотні тисяч людей, розміщувати їх, відкривати для них двері своїх країн, реалізовувати, знаходити інфраструктурні рішення, рішення соціальної підтримки. Тому що наразі ми бачимо, як ці програми підтримки потрошку згортаються. От зараз бачимо свіжа новина від сьогодні про те, що Guardian пише, Британія відправляє додому біженців з України. Як би не довелося повертати їх назад і вже не в тій кількості, в якій раніше, і ще більші. Це теж питання, наскільки світ до цього готовий. І це теж потрібно бути мотивацією.
Ну, ось це питання ще такої до певної ілюзії, яка існує, що війну можна буде швидко закінчити. Ви ж бачите, що всі ці процеси згортання програм щодо українських біженців, вони почалися на тлі переконань, які ми чули з Білого дому, що війну вдасться швидко закінчити. І зараз для багатьох теж існує така ілюзія. Так, переговірний процес поки що не завершився ніякими реальними рішеннями. Так, він важко йде, але ж і йде. І це дійсно такий факт, який не можна спростувати. Російська делегація приїздить на перемовини з українською, а раніше так не було. Так, вони поки що виставляють умови, які не можна ухвалити, але рано чи пізно з ними можна буде прийти до компромісу. От існує така спільна ілюзія можливості призупинення російсько-української війни, яка не обґрунтована жодними фактами, але обґрунтована обіцянками Дональда Трампа. І, звичайно, якщо Дональду Трампу вдається примусити Іран і Ізраїль припинити ось цю 20-денну війну, 12-денну війну, то, звісно, це екстраполюється відразу і на російсько-українську війну, і теж відіграє певну роль. Ось Трамп зараз показав, що він здатний на мир через силу. Значить, він може це зробити і на російсько-українському напрямку. Хай Путін це усвідомить. Тільки от Росія не Іран. От в чому головна проблема нашої війни.
Про Близький Схід ми ще поговоримо далі, а зараз повернемося на мить на поля саміту НАТО і поговоримо, наскільки все ж таки можливі певні швидкі рішення для української перемоги. Нагадаємо, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц згадав про відродження коаліції охочих і нові зустрічі вже за мить. Що ви думаєте все ж таки про цей формат і про важливість і перспективність його продовження?
Я буду чесним. Я вважаю, що коаліція охочих може перспективно працювати тільки в разі, якщо немає Сполучених Штатів Америки. А кожного разу, коли європейцям вдається Сполучені Штати Америки зберегти як свій головний політичний і воєнний актив, вони, звичайно, вже не з такою зацікавленістю думають про альтернативні моделі безпеки. Це, до речі, величезна проблема для Європи. От якщо Дональд Трамп показує свою, я сказав, байдужість до НАТО, відразу починаються думки про якусь альтернативну європейську модель безпеки. Ви ж пам'ятаєте, з чого все починалося насправді? З промови віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції і з скандалу, який відбувся в овальному кабінеті між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. І саме тоді почали відбуватися один європейський саміт за іншим, один за іншим. Париж, Лондон, обговорення нової ситуації, обговорення про те, як може відіграти свою роль ядерний потенціал Франції і Великої Британії. Тільки Сполученим Штатам можна повернутися в цю саму річку, з якої вони немов би ще й не вийшли. Тільки Дональд Трамп починає говорити, що він продовжує бути відданим цій п'ятій статті НАТО, відразу європейці, так мовити, заспокоюються і про ніякі альтернативні моделі вже не думають, тому що побоюються, звичайно, що це може тільки заохотити Трампа до якихось нових рішень в бік від Європи. І тому я думаю, що нам потрібно думати не стільки про коаліцію охочих, тому що ясно, що все одно ніякі європейські контингенти в реальності на українській території не з'являться, а про наращування військової допомоги від європейських країн. От це могло б бути їхнім ваговим внеском в нашу оборону в майбутньому. Якщо б Німеччина дійсно інвестувала достатньо грошей у розвиток власного військово-промислового комплексу і таким чином це стимулювало б військово-промисловий комплекс таких країн, як Велика Британія і Франція, які, як ми розуміємо, не мають таких фінансових можливостей на сьогоднішній день, як Німеччина. Ось це важливий момент. Ще один важливий момент. Трамп в ролі головного продавця американської зброї європейцям. Ви ж чули, що він сказав в Гаазі? Що всі мають збільшити військові витрати на оборону, купувати зброю, а зброя має вироблятися в Америці. І тут хотілося б відразу запитати у президента Сполучених Штатів, а можна ми будемо купувати цю зброю для війни з Росією? А можна ми будемо купувати цю зброю для України, щоб вона ефективно воювала з Росією? І це теж, враховуючи те, що Трамп величезний прихильник різних оборудок і відданий ідеї грошей, як таких, Ну, можливо, він погодиться з таким варіантом, і таким чином Україна буде насичена сучасною американською зброєю для знищення російської військової техніки агресорів на нашій землі навіть більш оперативно, ніж це можна собі уявити.
Ну, а щодо заяв канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, можна коротко резюмувати так. Коаліції – це дуже добре, а де Тауруси? Що ж, переходячи до зустрічі президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа із президентом України Володимиром Зеленським, про яку ми коротко згадували у нашому сюжеті, давайте скажемо, що, по-перше, дуже важливо, що ця зустріч відбулася, по-друге, тривала вона замість запланованих 20 хвилин майже годину, і послухаємо, що про цю зустріч сказав сам президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Прошу пряму мову.
I wanted to know how he's doing. He was very nice, actually.
Я просто хотів дізнатися, як у нього справи. Він був дуже милим насправді. Знаєте, у нас були трохи важкі часи. Іноді він не міг бути приємнішим. Я думаю, що він хотів би, щоб це закінчилося. Я думаю, що те, що я зрозумів із цієї зустрічі, насправді не могло бути приємнішим. Я думаю, що це чудовий час, щоб це закінчити. Я збираюся поговорити із Путіним і подивитися, чи зможемо ми це закінчити.
Financial Times пише про те, що Трамп змінює свій тон щодо Зеленського і Путіна. Віталію, наскільки насправді визначальним у нашій ситуації є тон Дональда Трампа і як цей тон впливає на подальші події? Чого очікувати?
Ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що Трамп може змінити свій тон в будь-який момент. Але те, що зустріч із Зеленським відбулася в такій комфортній атмосфері, це вже дуже непогано. Тому що для нас було б краще, щоб президент Сполучених Штатів Америки був позитивно налаштований до України, ніж якщо б вона сприймалася їм як якась, скажімо так, якщо не загроза, то проблема для побудови стосунків з Росією. Все ж таки ми маємо усвідомлювати з вами логіку моменту. Дональд Трамп знаходився в Гаазі якраз після того, як завершилася війна Ізраїля з Іраном. Причому ми з вами досі не знаємо, яким реально результатом вона завершилася. Але Дональд Трамп принаймні хотів сприймати цей результат як остаточне позбавлення Ірану його ядерної програми. І в цей момент він відчував себе лідером, який може встановлювати мир через силу. Це може змінитися буквально за кілька днів. Скажімо, там розпочнуться нові перемовини між Іраном і Сполученими Штатами, вони виявляться безперспективними. Іран заявить, що в нього є достатня кількість збагаченого урану для виробництва ядерних бомб, вийде з угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, Ізраїль і Сполучені Штати знову опиняться перед перспективою великої війни. Дональд Трамп змушений буде визнати безперспективність своїх підходів, знову буде розлючений. Так може бути. Але принаймні зараз є вікно можливості, щоб так не було.
І Дональд Трамп, звичайно, може вважати, що цей рецепт миру через силу він може екстраполювати на російсько-українські взаємини. І найголовніше, що він надіслав сильний сигнал всім, в тому числі президенту Російської Федерації, що з ним не потрібно жартувати, що він готовий застосовувати силу, причому безпрецедентну силу американської армії. І він може вважати, що це належним чином буде сприйматися в Москві, а отже, Україна вже не є для нього якоюсь перешкодою для встановлення миру у російсько-українському конфлікті. Тому що багато хто обговорює ситуацію, яка склалася в овальному кабінеті між Зеленським і Трампом, як недипломатичну поведінку самого Зеленського, але я вважаю, що це абсолютне нерозуміння, в принципі, самого, я б сказав, настрою президента Сполучених Штатів, який зустрівся з українським президентом, а той почав йому показувати якісь фотографії українських жертв руйнувань, в той час, як Трамп бісився з самого такого розуміння ситуації, що війна не дозволяє йому домовлятися з Росією плідно. А тепер він чітко усвідомлює, що Росія не бажає з ним особливо ні про що домовлятися. І це теж такий вагомий чинник його поведінки в Гаазі. Так що в цьому розумінні, я думаю, що залежить це не від поведінки як такої. Можна бути дуже чемним і дуже, я б сказав, готовим до різних поступок, але якщо твої поступки не потрібні, з тобою будуть поводитися брутально. А можна захищати свою позицію, але коли ця позиція співпадає з намірами Трампа, то він може не помічати того, що ти розмовляєш з ним більш жорстко, ніж він хотів би. Звісно, в цій ситуації, коли ми відверто говоримо, що політики використовують нарцистичні нахили американського президента для того, щоб добиватися цілей, що вони їм маніпулюють кожен як може. Це теж дуже хороша формула. Але як ми побачили, коли віддані прихильники Трампа з ультраправих кіл республіканської партії спробували їм маніпулювати, щоб він не завдавав удару по Ірану, вони нічого не досягли. Хоча завжди були найвідданішими прокламаторами його геніальності і рішучості. Тобто Дональд Трамп сприймає компліменти тільки тоді, коли вони відповідають його намірам. Якщо Дональд Трамп має якісь інші наміри, йому начхати на ваші компліменти. Це має бути розумінням того, як він себе поводить. І тому ми можемо сказати, що якщо Дональд Трамп спокійно сприйняв зустріч з Володимиром Зеленським і навіть говорив Володимиру Зеленському компліменти, і ви згадували вже про ту емпатію, якщо Дональд Трамп її проявив на прес-конференції до нашої колеги, це теж за великим рахунком говорить, що таке ставлення до України відповідало його поточним політичним інтересам. І що це був сигнал в бік Росії. Він точно розумів, куди він цей сигнал спрямовує.